Іноземець розповідає свою історію з ефектом Мандели в Україні. Якщо хтось зрозумів, про що йдеться, напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. вчора я побачив, як хтось пережив найшаленіший український ефект Мандели, який я коли-небудь бачив. І я розмовляв із цим хлопцем про музику. Він був трохи старший, і ми заговорили про Green На Я розповів, як уперше почув про цю групу. Колись давно мій друг із Дніпра сказав: Я покажу тобі одну групу. Вони співають російською, але я просто хочу, щоб ти зрозумів, що ми слухали, коли росли. Щоб ти трохи краще зрозумів, якою була музика для дітей у той час. і він вмикає пісню МФ від «Грінгрей». Я не можу тут вимовити повну назву треку. і той хлопець, з яким я розмовляв, каже так, але ця ж пісня була українською. Я відповідаю: ні, точно ні. А він та була, була і починає наспівувати приспів українською. І Я такий ти це зробив так переконливо, що я вже і сам починаю сумніватися. Тож ми увімкнули пісню, і звісно ж, вона російськомовна. І він аж отетерів. Вау! Я був абсолютно впевнений, що вона була українською. А тепер згадав: ні, вона справді була російською. Ось такий ефект мандели може змусити тебе пам'ятати пісню мовою, якою вона насправді ніколи не звучала.